Надія сиділа на ганку і дивилася на захід сонця, думаючи про чоловіка. Степан уже півтора року працював на заробітках, а вона чекала. Час тягнувся повільно. За ці місяці їй здавалося, що постаріла років на десять. На вулиці бігали сусідські діти, їхній сміх лунав по всьому подвір'ю, а вона лише спостерігала, відчуваючи гіркоту і порожнечу. Вони з чоловіком довго намагалися завести дитину, але доля розпорядилася інакше. Та одного разу трапилася дивина. Тієї ночі почалася справжня злива. Дощ барабанив по даху так сильно, що неможливо було заснути, а вітер гнув дерева і вив за вікном. Надія прокинулася від дивних звуків. Спершу подумала, що то сусідський кіт шкребеться під дверми, шукаючи прихистку від негоди. Але звук був інший, тонкий, схлипуючий, майже як плач. Вона накинула хустку і обережно відчинила двері. Перше, що побачила, маленький згорток на порозі. Серце замерло, а потім закалатало так, що, здавалося, вискочить із грудей. Згорток заворушився. «Господи!» – прошепотіла вона, нахиляючись. Обережно взяла його в руки і відгорнула край тканини. Перед нею було крихітне немовля. Хлопчик зовсім маленький, тижнів три-чотири. Його обличчя почервоніло від крику. «Тихіше, маленький, тихіше». Надія пригорнула його до себе, а він майже відразу затих, лише зрідка схлипуючи. Зранку вона побігла до місцевого фельдшера. Той жив через дві хати і добре знав їхню історію. «Допоможи», – випалила вона, ледве переступивши поріг. Фельдшер глянув на дитя, потім на обличчя жінки, і одразу все зрозумів без слів. «Надія, ти впевнена, що робиш?» – тихо запитав він, похитуючи головою. «Так», – відповіла вона твердо. «Скажемо, що пологи були передчасні. Степан нічого не дізнається, він же на заробітках». А совість, недовірливо прижмурився чоловік. А без дитини мені і так немає спокою. Майже пошепки відповіла Надія, відчуваючи, як стискається в грудях. Фельдшер зітхнув і погодився допомогти. Чоловік мріяв про власну дитину, і вона мала піти на обман. П'ять місяців промайнули як один день. Хлопчик, якого Надія назвала Матвійком, ріс напрочуд швидко, вже вмів перевертатися, а коли усміхався, на його щоці з'являлася ямочка, така знайома й мила. Надія готувалася до повернення Степана, як завжди. Напекла пирогів, прибирала, розклала чисту білизну. Коли у дворі почувся знайомий голос, у неї підкосилися ноги.
Надійко. Степан увірвався в хату, засмаглий, схудлий, але такий рідний. Його погляд відразу впав на дитяче ліжечко, де мирно спав Матвійко. А це хто у нас тут? Голос його зупинився на півслові. Малюк відкрив очі і радісно усміхнувся, показавши ту саму ямочку. Це наш син, прошепотіла вона, намагаючись приборкати тремтіння в голосі. Я дізналася про вагітність уже після твого від'їзду, а він народився раніше, ніж належало. Пробач, що приховувала правду. Боялася наврочити. Степан довго стояв мовчки, і його мовчання було нестерпним. Та нарешті на обличчі чоловіка засяяла широка усмішка. Оце так сюрприз. Син, наш син. Він обережно взяв малюка на руки і не приховував радості. Роки пролетіли непомітно. Матвій ріс допитливим хлопчиком, приносив радість батькам. Після тієї далекої роботи Степан більше нікуди не виїжджав. Зарплата в селі була меншою, але він повертався додому щовечора. Надія спостерігала, як вони разом майструють у дворі чи ремонтують старий автомобіль, і серце переповнювали суперечливі почуття, коли Степан захопливо повторював: «Оце ж мої гени». Надію наче шпигала голка. Одного разу Матвій вперше видерся на яблуню і сидів на самій верхівці. «Мамо, дивись, я наче птах!» – вигукнув він, весело бовтаючи ногами. «Негайно злізь, ти можеш упасти!» – у паніці закричала Надія. «Не впаду, бо я ж татів син», – розсміявся Матвій. Степан, почувши ці слова, засяяв від гордості. «От бачиш, гени», – сказав він, згадуючи своє дитинство. А Надію почало мучити це ще більше. Якби він тільки знав. Безсонними ночами вона часто думала про справжню матір хлопчика. Хто вона? Чому залишила дитину? Може, молода дівчина, яка злякалася відповідальності? Чи заміжня жінка з непростою історією? А може, бідність вирішила за неї? Вона була безмежно вдячна тій невідомій жінці за подароване материнське щастя. У п'ятнадцять років Матвій тяжко захворів. Висока температура, марення. Ліки допомагали, але ненадовго. Може, відвеземо його в районну лікарню? Запропонував Степан. Там обладнання краще. Фельдшер сказав, що перевезення може бути небезпечним, відповіла Надія. А насправді вона боялася іншого. А що, якщо знадобиться здача крові? А якщо спитають про спадкові хвороби, що вона скаже? На щастя, усе обійшлося. На четвертий день температура почала спадати. З роками дівчата не зводили з нього очей, особливо одна, Оксана. Вона знаходила будь-які приводи пройти повз їхній дім.
Викапаний я, подумав Степан. У мої молоді роки я теж був першим хлопцем в селі. Та Надію не відпускали нічні кошмари. Їй снилося, що справжня матір приходить за сином. Він іде за нею і навіть не оглядається. Або що Степан дізнається правду і покидає дім. Матвій подорослішав. Закінчив університет у місті, але повернувся до рідного краю. Одружився на Оксані, і невдовзі Надія почула новину. «Ви станете бабусею», – сказала невістка, сором'язливо усміхаючись. «Бабусею?» – шепотіла Надія ночами в подушку. Та гріх мовчання не давав їй спокою. Теплого вересневого дня вся сім'я зібралася у дворі за столом. «Мені потрібно вам дещо сказати», – почала Надія. «Що трапилося, мамо?» – насторожився син. «Я маю розповісти правду про Матвія», – видихнула вона. Одного дощового вечора двадцять п'ять років тому я знайшла немовля на нашому порозі. Вона розповіла все – про ту ніч, про свій страх, про допомогу фельдшера, про роки обману. «Я збрехала тобі, Степане», – звернулася вона до чоловіка. «Збрехала зі страху тебе втратити. Ти завжди казав, що не можеш полюбити чужу дружину». Степан різко підхопився і стілець перекинувся. «Двадцять п'ять років», – прохрипів він. «Двадцять п'ять років ти мене обманувала?» Він попрямував до хвіртки. Надія кинулася за ним, але Матвій зупинив її. «Нехай, мамо, йому потрібен час. А ти не злишся?» – прошепотіла вона. «За що?» Син узяв її руки у свої. «За те, що ти подарувала мені життя, сім'ю, любов? Ти справжня мама, найсправжнісінька». Степан повернувся далеко на північ. Надія ще сиділа на ганку, на тому самому місці, де колись чекала його з вахти. Він присів поруч і запалив цигарку. Вперше за п'ятнадцять років. Пам'ятаєш, як я його вчив кататися на велосипеді, як він приніс першу п'ятірку? Сказав він, вдивляючись у темряву. Можливо, саме тоді він став нашим сином. Неважливо, як він з'явився у нашому домі. Важливо, що він виріс гідною людиною, бо зростав у нашій сім'ї, з нашою любов'ю. Надія заплакала, але це були сльози полегшення. Наступного дня, як у дешевому кіні, на порозі з'явилася жінка. Степан ледве впізнав її. Це була їхня односельчанка Марія. Ось і повернулася, промовила вона винувато. Все ніяк не могла заставити себе. Хотіла переконатися, що з сином усе гаразд. Степан раптово притих. У ту мить він зрозумів, чому ніколи не сумнівався, що Матвій його син, і чому тієї ночі малий опинився саме на їхньому порозі.
Бо у нього колись був один єдиний гріх. Він давно приховував спогади про ту коротку слабкість, про ту ніч, яку так прагнув забути. Марія була поряд, коли він уже зібрався їхати на заробітки. Тоді все здавалося миттєвим, майже випадковим, а виявилося вирішальним. Степан перевів погляд на Надію. Серце його стискалося. Ця жінка прожила з ним усе життя, дарувала йому любов, берегла дім, виховувала сина. Вона пожертвувала спокоєм, згодилася на страшний гріх, обман, аби тільки не втратити його і дати йому щастя батьківства. А він, він не мав права зруйнувати її довіру. Тепер це буде його таємниця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.